Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати сирні бельгійські вафлі, які ідеально підходять до чаю та кави. Нам знадобиться цукор, вершкове масло, кисломолочний сир, борошно, ванільний цукор, розпушувач, крохмаль та яйця. Якщо у вас кисломолочний сир не перетертий, як в мене, його треба перебити блендером. Крохмаль, розпушувач та борошно просіємо разом. Вершкове масло збиваємо з цукром та ванільним цукром. Вершкове масло має бути м'яке, кімнатної температури. В миску висипаємо кисломолочний сир та теж збиваємо міксером. Те саме робимо з яйцями. Потроху додаємо борошна до нашої суміші і теж взбиваємо міксером. Ось таке має вийти тісто. Розігріту вафельницю змащуємо трішки вершковим маслом, викладаємо тісто та випікаємо вафлі. Вафлі, коли гарячі, дуже м'які, коли остивають, стають хрумкими. Вийшло дуже смачно, аромат на всю квартиру. Ставимо лайки та підписуємось.